Про підсумки саміту ЄС будемо говорити далі із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Богданом Ференсом. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, от наскільки ви от особисто розраховували на те, що все-таки буде погоджена ця допомога в розмірі 50 мільярдів євро для України?
Ну, спілкуючись з колегами, також багато колег, які в інститутах Європейського Союзу, тобто були такі стримані позитивні очікування. Звісно, було незрозуміло, чи це рішення буде схвалене так, як воно схвалилося на 4 роки, безпосередньо без дріблення цієї суми, тому що були певні виклики, пов'язані з позицією Орбана. Але в той же час дійсно в цьому процесі ключову роль відіграли вже столиці держав-членів ЄС і безпосередньо політик, який зараз у нас на екранах, тобто да, пан Шольц, канцлер Німеччини, він якраз, як і в грудні, відіграв цю ключову роль, коли запропонував пану Орбану попити кави, і, в принципі, рішення про відкриття переговорів було схвалене з Україною. Ну, цього разу до безпосередньо самого вже засідання тривали інтенсивні такі обговорення за зачиненими дверима, і тут також свою ключову скрипку відіграли найпотужніші країни, і представником яких є якраз і пан Шольц, і там деякі інші, але вони не так, скажімо, безпосередньо включалися в цей процес на двосторонньому рівні з паном Орбаном, як Німеччина.
Власне, пан Орбан перед тим, як рішення по цій грошовій допомозі було прийняте, власне, заявляв, що можливі були умови перегляду рішення про продовження, тобто цієї допомоги в певні відрізки. Чи прийняті були ці умови? Які взагалі є можливості того, що ця допомога може бути призупинена?
Тобто одна ключова, на мою думку, перемога всієї спільноти, да, тому що все ж таки проголосували 27 держав-членів ЄС, це рішення одностайне, що важливо в порівнянні з грудневим, наприклад, рішенням, що немає елементів, інструментів блокування, наприклад, для того ж самого Орбана кожного року черговий там транш або етап цієї підтримки. Це, до речі, Ukraine Facility інструмент, який передбачає дійсно фінансові можливості по конкретних напрямках. Там не всі кошти в ньому, це для глядачів важливо, не всі кошти, безповоротна фінансова допомога, тобто там є дійсно частина з цих коштів які ми не будемо повертати, але також є значна частина кредитних коштів, які ми будемо, да, колись повертати. Це також потрібно розуміти. Тобто це не всі 50 мільярдів отак зібрав Європейський Союз і віддає нам, мовляв, робіть з ним там свої процеси, зміни реформи, стійкість. А там чітко прописано в цьому пакеті, тому що це на законодавчому рівні закріплено, до речі, і поправки вносилися різних <clears throat> стейкхолдерів всередині Європейського Союзу до того, щоб дійсно цей інструмент працював на підсилення України, на відновлення, а також у контексті її вступу в Європейський Союз як повноправного члена. Перегляд як такий він не буде в кожного року, тобто цієї допомоги в контексті схвалення рішень знов на рівні Європейської Ради, але будуть дійсно обговорення, тобто дискусії, дебати, засідання щодо ефективності застосування цього інструменту. Ну, це такий баланс, який дозволяв Орбану приїхати в Будапешт і сказати: я домігся того, що все ж таки ми будемо моніторити, яким чином ці всі фінансові кошти будуть працювати на Україну. Але, в принципі, європейські партнери, вони також досить прискіпливо відносяться до того, до тих програм, до тих фінансових інструментів, які застосовують по відношенню до різних країн. Тому очікувати, що, наприклад, там прийняли на 4 роки 50 мільярдів і все, і забули про цю допомогу або про цей інструмент, не варто було. Тому кожного року дійсно буде таке моніторинг, замір ефективності на рівні Європейської комісії, обговорень всередині Європейського Союзу, що, на мою думку, є досить також практичним кроком і для нас показувати результати.
Пане Богдане, вчора в нашому ефірі ми спілкувалися з Іванною Климпуш-Цинцадзе, головою профільного підкомітету Верховної Ради євроінтеграційного, то вона казала, що це фактично буде як структурні маяки в МВФ. Тобто нам дають частину грошей на виконання певних реформ, від нас будуть вимагати. Тобто гроші за реформи. А наскільки точно це відображає те, що прописано в документі про допомогу 50 мільярдів євро? І чи можемо ми вже знати, про які саме реформи говоримо?
Звісно, можемо, так як я зазначив, тобто процес, по-перше, і формат Ukraine Facility інструменту цього на 50 мільярдів, він <clears throat> передбачає як допомогу, тобто нашому бюджету і фінансовій стабільності в контексті того, що ми зараз дійсно залежимо від зовнішніх запозичень і від допомоги, щоб перекривати принаймні частину соціальних видатків з нашого бюджету. Тому тут значна частина буде виділятися на це, але в той же час, як я також зазначав, тобто інституційна спроможність руху нашого до повноправного членства, якраз рамка відкриття переговорів, яка скоро, скоріш за все, буде між Україною і Європейським Союзом, а там відкриваються кластери, сектори, в рамках яких потрібно і адаптувати наше законодавство, тобто да, і робити ті зміни, які необхідні, щоб підтягувати стандарти до стандартів Європейського Союзу. Це якраз також потребує і фінансових спроможностей, і в першу чергу, тобто да, реформ і інституційного такого включення. Тому частина з цих коштів також буде виділятися на реформи, які будуть замірюватися. Просто у нас слово реформа, воно часто, знаєте, вже носить різний контекст. Тут мається на увазі на результативність в контексті змін, да, нововведень, реформ.
Не реформа заради реформи, а реформа заради того, щоб воно було справді як в Європейському Союзі.
Так.
До речі, я пропоную послухати, що з цього приводу сказала, з приводу підтримки України, сказала голова Європейського парламенту Роберта Мецола на прес-конференції 1 лютого. Тож послухаємо.
Ukraine is our priority.
Україна є нашим пріоритетом, і наша угода, яку підтримали всі держави-члени, це демонструє. Адже безпека України – це безпека Європи. Ми виконуємо зобов'язання, яке ми взяли на себе 2 роки тому, коли почалася війна в Україні. Це була наша стратегічна позиція, адже в Європейському парламенті було розуміння: наш світ чекають великі випробування, і іншого виходу в нас немає.
Роберта Мецола заявила так про те, що взяли на себе зобов'язання і виконують їх. Тим не менше, чи були прецеденти, коли якась держава, яка є кандидатом в члени Європейського Союзу, отримувала такі безпрецедентні суми і було вписано в бюджет ЄС?
По-перше, всі держави-члени ЄС, які вже мають там можливість вступу, вони отримують певні фінансові інструменти для того, щоб цей процес реалізовувати ефективно. Дійсно різняться суми, тому що і контекст різний, тобто у нас війна російська, вона триває, це перший фактор, який впливає безпосередньо на процес і на ситуацію і в рамках там того, що ми робимо відносно наших зобов'язань перед Європейським Союзом, і взагалі в контексті геополітики як такої. Це перше. Друге, є різні, так скажемо, географічні межі держав в контексті є менші, є більші держави з населенням, кількісні показники. Тому доступ до фінансування передбачає якраз кандидатський статус і відкриття переговорів для держави-кандидата. Але це значно дійсно менші суми, тому що і, так скажемо, умови, в яких там історично знаходились держави, які вступали в Європейський Союз раніше, вони були <clears throat> іншими, скажімо так, кардинально іншими. То я не пам'ятаю, щоб якась з держав, яка вступала в Європейський Союз, от буквально там з 90-х років, щоб в неї була війна там, да, з якоюсь іншою державою. А у нас ситуація кардинально відрізняється, тому тут в першу чергу йдеться зараз дійсно про нашу стійкість, спроможність фінансових інституцій, підтримку економіки, щоб вона працювала так, щоб ми могли за рахунок якраз податків, за рахунок такої передбачуваності принаймні покривати частину з бюджету видатків на сили оборони, тобто на наші військові.
Я переконаний, що ми обов'язково будемо ще неодноразово про це говорити. Вам дуже дякуємо. Це був Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. І ми говорили про те, що Україна таки отримує 50 мільярдів євро допомоги.